Якщо ми говоримо про там плюс п'ять років, то це будуть дуже великі ресурси. І мені здається, що ліпше це зробити через суд знов-таки, офіційно, можливо, через попередження спочатку, а можливо, через обмеження спочатку якихось груп для України. Не, ну, можливо і так, хоча я все одно не вірю в те, що ресурси, контрольовані Еф Ес Бе, будуть працювати на користь України.
Угу.
Коли е, сама подумала про рекламні бюджети, в мене знайомий, який раніше працював в Україні, потім поїхав працювати на російський один телеканал Entertainment, і коли заборонили перші чотири російські канали, в них з'явилися ці новини щоденні. Я йому зателефонувала і кажу: Льоша, навіщо вам ці новини? Ну, ну ви, ви, ж, ви ж не новинний канал. Приберіть, і ви отримаєте майже всі бюджети всіх цих російських каналів, які були. А там досить великий бюджет. На що він сказав: Таня, вибач, навіть не ми робимо ці новини. Тому а, тут питання, не, я певна, що точно Зорян Шкіряк не має відношення до рекламних бюджетів. Скоріше, це може бути якась також політична акція, да, там реклама політичної сили, умовно кажучи. А, і мені це не дуже подобається, тому що, в принципі, їх кіберполіція могла судитися з цими мережами вже два роки. Чому вони це не роблять, це інше питання. Вони хочуть зробити законопроект, який би забороняв е, сайти. І я, до речі, проти законопроекту окремого про заборону сайтів, тому що так ми можемо дійти до того, що там сайти, які критикують е, існуючу владу, будуть заборонені, тому що там агенти Кремля, план Шатун і все інше. Якщо ми будемо говорити, що там Battle of Narrative відбувається в е, російськомовному інформаційному просторі, то, в принципі, відключивши ці мережі, ми вибиваємо свою аудиторію українську, яка б все одно поширювала щось проукраїнське. Я, до речі, мені не дуже подобається ні слово пропаганда, ні контрпропаганда. Ми говоримо в сучасних соціаль... комунікаціях стратегічних, ми говоримо про контрдезінформацію. І, в принципі, тут самі, саме населення, чи там люди, які приймають участь в цих соцмережах в якихось дискусіях, вони, в принципі, тут виступають, ну, частиною цієї контрдезінформаційної кампанії. І в чому буде мінус, звісно, для України, що так би ми могли працювати на російськомовний медіапростір через ці соцмережі, відключивши їх, ми не зможемо скоріше це робити. Там десять відсотків максимум зможе якось це продовжувати робити. Справа в тому, що я знаю, що ця ідея від ем ве ес, вона лунає ще з чотирнадцятого року. І я навіть там приймала участь, де...
Ну, Зорян Шкіряк її, власне, озвучив у чотирнадцятому.
Ну, його ще і Антон Геращенко озвучив цю ідею, і були навіть круглі столи з цього приводу. Взагалі вони хотіли закон про можливість швидкого блокування інтернет-сайтів, він не пройде. Оце я точно можу сказати. Оце швидко вносудове блокування інтернет-сайтів. Я тільки що повернулася з наради в Інтерньюз, де також були і силовики, і представники журналістських.
У нас менше хвилини.
Да, ну, це, це буде просто неможливо. Але треба думати, що зробити з цими соціальними мережами, тому що це зброя ворога.